Уже за два тижні Віталій Козловський стане батьком. Однак поки що хрещеним. Похресницею співака стане маленька Софія, донька близьких друзів Віталіка, Олени та Руслана Бернацьких.
Олена відома всім як дизайнер одягу, який шиє, ну, шила для мене там, і, там всякі костюми, шкіряні куртки в закльопках таких. Для Ірини Білик вона, ну, напевно, шиє останнім часом практично все, всі костюми. І іншим е, артистам.
Щодо Ірини Білик, вона стане кумою Козловського і разом із ним похрестить дівчинку. Сам же Віталій дізнався, що буде хрещеним під час виписки матусі і немовляти із пологового будинку.
І ведуча урочистої частини каже, а зараз я хочу запросити на сцену е, хресних батьків. Всі знали, що Іра Білик хресна мама. Ну, звичайно, вона вийшла. А ведуча каже, а де хресний батько? Ну і тут Ленка видає, каже, що <laughs> хресний тато тут присутній, але він про це ще не знає. Ну і, і каже, Віталій Козловський. Я вийшов, звичайно, це для мене був приємний дуже шок.
Є у Віталія новини, що стосуються і творчого життя. Днями співак офіційно уклав договір про співпрацю з Анною Завальською. Відомо, що колишня учасниця гурту «Алібі» вже написала для Козловського нову пісню під назвою «Кружева».
Зараз на сьогоднішній момент я співпрацюю із Анією Завальською, із Артемом із групи «Іньян», із Сашком Воєвудським, із багатьма іншими хорошими артистами, знову ж таки, Владом Дарвіном, які пишуть для мене композиції. Саме Аня увійшла в число тих людей, які потягнулися до мене, які, ну, забажали для мене щось зробити. І на сьогоднішній момент для мене це дуже важливо.
Окрім цього, Віталій завершує роботу над ще однією піснею і готує до випуску відеокліп.
Зараз я випускаю пісню і знімаю кліп на неї, на пісню «Математика», яку написав Артем із групи «Іньян». Ну і зовсім скоро, я думаю, ви зможете почути це на М один.